Вітаю вас, шановні глядачі! Слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Самотність Путіна вже відчувається навіть в колі його африканських друзів. І як би не шукав підтримки і розуміння підстаркуватий московський бункерний диктатор, фінал всім нам дуже добре відомий. І він все ближче, ближче і ближче. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи московської пропаганди, актуальні станом на зараз. Заворушення в Нігерії. Московські попередження африканцям. 27 липня на саміті Росія-Африка Володимир Путін заявив наступне. Пропонуємо вести справу до створення єдиного інформаційного простіру в Росії та Африці, в рамках якого буде транслюватися об'єктивна та неупереджена точка зору про події, які відбуваються в світі. Один із головних рупорів російської пропаганди агенція ТАСС цього ж дня підписала відповідні меморандуми із інформаційним агентством Центральної Африки, Республіка Конго, Нью-Зіана, Зімбабве, Нампа, Намібія та Альжері Прес-Сервіс. На полях другого медіафоруму «Росія-Африка» генеральний директор агенції Андрій Кондрашов підписав угоди з представниками інформаційних агенцій африканських стран. Насправді, підготовку до відкриття власних представництв в Африці, окрім ТАСС, також активно ведуть не менш одіозні представники російської пропаганди – Російська газета, Russia Today, ВГТРК та «Росія сьогодні». За словами Путіна, співпраця з Африкою у сфері масових комунікацій може включати в себе обмін контентом, організацію освітніх курсів для журналістів, а також організацію експериментальних заходів. Того ж 27 липня з'явилося спільне фото сумнозвісного міжнародного терориста Євгенія Пригожина, ватажка ПВК «Вагнер», з представником делегації Центральноафриканської Республіки. А один із вищезазначених експериментальних заходів цілком можливо відбувається паралельно із самітом в африканській країні Нігер, де відбувся військовий заколот. І, о диво, біля палацу демократично обраного президента Мохамеда Базума з'явилися люди, які радісно розмахують російськими прапорами, про що несамовито твердить зараз російська пропаганда.
В столиці Нігера сотні людей зібралися біля Національної асамблеї, висловив підтримку заколотникам. Лунають антифранцузькі і проросійські гасла. На відео, які публікуються у соцмережах, можна побачити російські прапори. Мітингувальники скандують «Да здравствует Росія!». Вся ця інформаційна атака з боку Москви була спрямована не на пересічних глядачів, а на лідерів африканських стран, які здійснили або відмовились здійснити візит останньої ввічливості до Путіна. Мовляв, дивіться, як ми можемо вже зараз. І з жахом уявіть собі, що буде, коли в Африці Russia Today, російської газети та ВГТРК стане ще більше. Отже, друзі, як ви переконалися, російська пропаганда отруює мізки не тільки власному населенню, а також українцям і громадянам інших країн світу. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашої спільної інформаційної боротьби. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.